У Львівському музеї ідей замість кінопереглядів буде футбол на десерт, а основні страви на очах у відвідувачів готуватимуть кухарі-аматори.
Ми обладнали для них спеціальний великий гриль, на якому поміщається там дуже багато якихось речей, які можна обсмажити. Вони печуть, підбирають там спеціальні хліби, напої, вина. І це таке ціле, ціла така забава, коли людина дивиться, як це готується, коли воно пахне, коли цей дим.
Відтак щодня упродовж ЄВРО буде кулінарне шоу з кухні кожної з країн-учасниць чемпіонату. Що ж до ресторанів чи кафе у центрі міста, практично у кожному з них уже є англомовні меню і персонал, перелік їжі, яку можна взяти з собою, та короткі фан-меню для великої кількості гостей.
Ті гості, котрі до нас приїжджають, щоб вони поїхали від нас зі смаком міста, то щоб вони спробували українську їжу, львівську їжу, і щоб було написано на доступній мові, щоб сама їжа була доступна, і щоб гість запам'ятав ту їжу, щоб була ідентифікація держави і міста.
Як запевняють львівські ресторатори, ціни у Львові будуть значно нижчими за європейські. п'ятсот-шістсот грамів ресторанної їжі коштуватиме в середньому вісім євро. А ще майже у всіх закладах безкоштовний вай-фай і карти міста.